Вітаю вас, друзі! Якщо ви живете в Україні і слідкуєте бодай трішечки за новинами, то ви мали точно бачити ось оце відео.
Или Америка?
Россия.
Россия или Украина?
Россия.
Россия или Беларусь?
Россия.
На цьому відео є Таїсія Бойко. Вона є дуже популярною блогеркою у соціальній мережі TikTok. Там у неї майже три мільйони фоловерів. І саме там вона це відео і виклала, тому що вона вважає, що її улюблена країна – це Росія. Але при цьому Таїсія не їде чомусь до Росії, а мешкає в нашому Києві. Що символічно, це відео було зняте на Майдані Незалежності, саме там, де мусора сім років тому розстрілювали Небесну Сотню, яка боролась за те, щоб ми жили у вільній незалежній країні і щоб ми точно не були під російською окупацією. Про це відео на своїй сторінці у Фейсбуці написав український військовослужбовець Анатолій Штефан. І він, як на мене, ще дуже коректно написав про це відео, тому що я би точно так, як він, не добирав би слів. Але, по суті, він просто констатував, що ось є отака блогерка, у неї велика аудиторія, і вона ось отаке верзе на відео, і почав цікавитись, а хто вона така. І все. Але Таїсія після цього відео видалила, і замість того, щоб вибачитись перед українцями, тому що Російська Федерація на нас напала, веде війну, і підтримувати Російську Федерацію – це означає підтримувати війну проти України, так ось Таїсія вирішила наїхати на Штефана.
Знакомьтесь, позор украинской армии. Человек, называющий себя офицером генерального штаба и воюющий с мирным населением.
Дуже цікаво, а коли вона каже про мирне населення, то вона має на увазі себе, чи може вона має на увазі російських військовослужбовців?
Провокатор и мошенник.
Дуже серйозні звинувачення, і цікаво, чим вона буде їх підтверджувати.
Фальсификатор, которому очень хочется хайпа, но отсутствие таланта вынуждает обманывать общество.
Так виявляється, Штефан усіх надурив, коли написав отой пост.
Против него инициируется уголовное дело, готовится иск в суд, идет разбирательство в Министерстве обороны Украины.
Я гадаю, що тут ситуація настільки серйозна, що потрібно іще звертатись в ООН і зателефонувати рептилоїдам, які входять до складу таємного світового уряду.
Скоро все подробности.
Обматываем.
Тут я вам нагадую про важливість підписки на мій канал і що ви маєте обов'язково поділитись цим відео із друзями. І йдемо далі, тому що це ще не весь маразм.
Обращение к украинским СМИ в связи с публикацией сфальсифицированной и заведомо ложной информации, которую распространяет человек, именующий себя офицером Генерального штаба Вооруженных сил Украины, позывной «Штирлиц».
Зачекайте, тобто вона сама видалила своє відео, а коли його опублікував Штефан, то вона почала казати, що це фейк? Серйозно, ось оце, це фейк?
Россия или Украина?
Россия.
Замість того, щоб вибачитись, вона називає своє відео фейком.
К сожалению, ни одной СМИ, распространявших обо мне информацию, не соответствующую действительности, так и не обратились за комментариями.
Ну, я не знаю, які тут іще можна було брати у неї коментарі. Запитати у неї, чи любить вона Росію, так вона ж вже на це питання відповіла.
В ответ на неправомерные действия офицера, направленные против меня, я готовлю материалы для открытия уголовного дела, а также собираю документы для открытия судебного производства.
Давайте іще раз. Блогерка з Києва, з України, сказала, що вона любить Росію, ту саму Росію, яка напала на Україну, яка вбиває українців і яка окупувала частину нашої території. Після критики вона видаляє своє відео і починає нападати на офіцера наших збройних сил, тому що він це відео публікував. Притому вона сама називає своє ж відео фейком і погрожує кримінальним провадженням. Феєрична просто паскуда.
Данная ситуация рассматривается в Министерстве обороны Украины. Требую до окончания разбирательств прекратить распространять непроверенную и заведомо ложную информацию.
Ну, якщо ти, Таїсія, так требуєш, то, звісно ж, я не буду це поширювати і жодного разу більше своїм глядачам не покажу те саме відео.
Или Америка?
Россия.
Россия или Украина?
Россия.
Россия или Беларусь?
Россия.
Маю сказати, що у цій історії я, звісно ж, підтримую на всі сто відсотків Анатолія Штефана і готовий йому і надалі допомагати інформаційно чи будь-якими іншими силами, а давати якийсь глибокий аналіз слів цієї дурепи у мене бажання немає, тому що що тут іще можна сказати, нехай краще їй відповість класик.
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
Ви розумієте, це усе наслідки. Наслідки того, що у нас нікого із топових таких найбільших проросійських колаборантів держава не карає. У нас карають Антоненка, переслідують мене, кого завгодно, але тільки не тих, хто підтримує Російську Федерацію. Це наслідки того, що у нас абсолютно вільно працюють канали Медведчука і поширюють свою російську пропаганду. Це наслідки того, що у нас при владі знаходяться, ну, буду казати, як є, беззубі імпотенти, які періодично заграють із Російською Федерацією. І ця, так би мовити, пані, вона намагається бити насправді не тільки по Штефану чи по окремо взятому військовослужбовцю, вона намагається бити по всім Збройним силам. Вона б'є сьогодні по всій українській державі, тому що, я нагадаю, у неї майже три мільйони фоловерів, а це дуже велика аудиторія, на яку вона впливає, якій вона несе оцю ватну пропаганду. Я вас не буду закликати їй писати, тому що я бачу, що там вже ситуація клінічна. Думаю, ми скоро зможемо побачити її і на каналах Медведчука, але в ідеалі, звісно ж, було би, якби вона переїхала до Росії і, користуючись нагодою, я публічно обіцяю оплатити їй дорогу, якщо вона Зрештою, надумає таки втекти з України. Але ви знаєте, ми можемо вплинути іншим чином. Справа в тому, що вона є офіційним обличчям мережі Алло.
Коротко кажучи, я працюю консультантом, і от так мене бачать клієнти.
Мережа Алло чудово знає про цей скандал. Вона знає, що їхнє офіційне обличчя підтримує Російську Федерацію, але Алло не робить жодних заяв. Вони просто мовчать і роблять вигляд, що нічого не відбулось. Так ось, для того, щоб у Алло зникло таке враження, що нічого не відбувається, я вас закликаю прийти на сторінку на Фейсбуці цієї мережі. Посилання буде в описі до цього відео, і запитати їх, чи нормально їм те, що вони співпрацюють із людиною, яка підтримує агресора, підтримує державу, яка напала на Україну. Якщо Таїсія так сильно любить Росію, то нехай її любить без грошей від українського бізнесу.
І от так мене бачать клієнти.
Россия или Украина?
Россия.
Алло завжди розумний вибір.
Як я вже казав у одному зі своїх відео, в Україні насправді немає жодної вати, є просто громадяни, яких недостатньо виховували.